Доброго дня! Сьогодні хочу розповісти вам про харчування морських свинок. Основна їжа свинок – це сіно. Воно повинно знаходитися в клітці завжди. Сіно нормалізує роботу шлунково-кишкового тракту тварини, а також допомагає у сточуванні зубів, бо морські свинки – це гризуни, і зуби в них ростуть все життя. Якщо ж не давати різцям сточуватися, вони виростають так, що свинка не зможе жувати і закривати рота. А потім це може призвести навіть і до захворювання і гибелі свинки. Сіно можна ж купувати в магазині або заготовляти самостійно. При виборі сіна треба бути дуже уважним. Сіно повинно бути сухе, запашне, добре, якщо воно навіть зелене. Не можна давати сіно, яке потемніло, має неприємний запах або стало вологе. Готувати таким дуже небезпечно, свинка може отруїтися і загинути. Свинкам можна згодовувати багато видів трав. Серед них такі це кульбаба, подорожник, конюшина, кропива, люцерна, ромашка, деревій, шпориш, шпинат, горох, соя, вика, соняшник, листки і стебла кукурузи, сорго, суданка, просо, овес, лобода. Це все можна додавати як у свіжому вигляді, так і в якості сіна, тобто у висушеному. З пряних трав свинки добре їдять петрушку, кріп, селеру, але петрушка протипоказана вагітним свинкам. Всі інші трави є отруйними для тваринок, тому якщо ви не впевнені у визначенні виду трави, то краще не ризикувати здоров'ям і життям вашого улюбленця. Свинки обгризають гілки дерев, таких як акації, ліщини, осики, верби, берези, дуба, вільхи, клена, фруктових дерев, ліщини. За винятком фруктових дерев це абрикоси, вишні та бузку, тому що вони є отруйними для тваринок цих. З соковитих кормів свинкам згодовують овочі, фрукти і ягоди. Моркву можна згодовувати постійно, кожного дня. Капусту ж в невеликих кількостях, щоб уникнути розладу травлення. Огірки тільки влітку, не парникові, щоб там не було багато нітратів. Листковий салат, кабачки, гарбузи, болгарський солодкий перець, буряки і їх листки. Якщо є можливість, то давати краще свинкам кормові сорта, хоча столовий буряк теж не їдять.
Яблука і груші, груші в невеликій кількості, ягоди з цих можна давати сушені, у сушеному вигляду, такі як шипшину, чорницю, чорну смородину, банани невеликими шматочками, мандаринки, але без кісточок. В годівниці постійно повинно знаходитися зерно, ціле, якісне, з приємним запахом. Безліч зернових видів суміші продається в магазинах. До них підмішують сухі фрукти, овочі, трав'яні гранули, але гранули не всі свинки їдять. Особливо, якщо в їх раціоні знаходиться постійно трави і сіно. Свинкам можна також таке насіння, як пшениця, жито, овес, ячмінь, сорго, просо. Їх згодовують цілком. Бобові ж такі, як горох, квасоля, соя, вика, сочевиця у дробленому вигляді. Велике зерна кукурузи теж можна подрібнити. Вода ж постійно повинна знаходитися в клітці. Навіть невелике зневоднення загрожує захворюванням тваринок. У холодну пору року для підтримки імунітету тваринам можна у воду додавати аскорбінову кислоту, тобто вітамін С. Оскільки їх організм не сам не виробляє вітаміну С, тому їм можна додавати. Вода в поїлки слід змінювати щодня, а при додаванні вітаміну С кожних дванадцять годин. Навіть нетривале голодування негативно позначається на самостійному почутті свинки, тому слід слідкувати, щоб вашого улюбленця завжди були в клітці сіно, зерно і вода. Для однієї свинки ж необхідно приблизно двісті міліграмів води в день. Сухого корму можна два рази в день по три столових ложки насипати в миску або три рази в день по дві столових ложки. Зелені ж корми краще давати вранці або в обід. Миска з сухим кормом повинна знаходитися постійно в клітці, а от зелені соковиті корми слід прибирати, як тільки в них з'являються ознаки в'янення. Важливо пам'ятати, що свинки – це травоїдні звірі, їм протипоказано продукти тваринного походження, тому краще не експериментуйте. До побачення!